Х дорівнює мінус шість. Знаходимо точку на графіку і дивимося, чому ж буде дорівнювати y. Таким чином записуємо точку, яка має координати, подивіться, мінус шість, чотири. Тепер х дорівнює мінус два. Мінус два знаходимо на вісі іксів, дивимося, чому дорівнює y, і заповнюємо, що y тоді буде дорівнювати два. Якщо х буде дорівнювати два, то це ось точка, і, відповідно, y тут дорівнює нулю. Тепер подивіться, у нас відоме значення y. Y тепер дорівнює мінус трьом. Ми знаходимо тепер точку на графіку, у якої y дорівнює мінус трьом. Дивимося, що х при цьому дорівнює вісім, і заповнюємо це в табличку. Y дорівнює мінус одному, знаходимо точку на графіку, дивимося, яке це значення має іксове, ця е, координата цієї точки, і також записуємо чотири мінус один.